Опалювальний сезон у Чернігові завершить тридцять першого березня о двадцять четвертій годині. Таке рішення сьогодні прийняла міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами заступника міського голови Чернігова Віктора Геращенка, підставою для припинення опалення є середньодобова температура вища, ніж плюс вісім градусів протягом трьох діб, а також завершення договорів на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз Трейдинг».
Все-таки в нас військовий стан, і ми з вами повинні берегти енергоносії і готуватися до слідуючого опалювального періоду. Хотів би зазначити, що основні договори на поставку природного газу також закінчуються тридцять першого березня цього року. Газ надавався відповідно до цих умов і по, по фіксованим цінам. Значить, ну, додаткових, скажімо, продовження постачання природного газу, ну, можливе, я так думаю, на літній період.
Питання закупівлі природного газу для медичних закладів міста розглядатимуть окремо. Чи буде централізоване гаряче водопостачання у місті восени та влітку після завершення опалювального сезону, залежить від рішень уряду, сказав Віктор Геращенко.
На сьогоднішній день впевненості в тому, що буде природний газ, ну, немає, тому що немає відповідної постанови.